Друзі, ніхао. Ніхао ма, вохенхао і інші відомі китайські слова та вирази. О, ну, ніхао — це понятно, що привіт, ніхао ма, як справи, кажете, вохенхао, типа мені класно, я все добре. Тому що якраз ніхао, ніхао, типу, означає, типу, що добре, ні, вохенхао, блін, треба буде повторити. Коротше, там якось, що ніхао — це мати з дитиною, тобто, що мати дитя — це добре, по-моєму, чи хао, чи хао. Коротше, суть не в тому. А якби, в принципі, у вас не було можливості завести бамбук, зараз повно цих можливостей. От, у мене також велика колекція бамбуків. Ось, то ви могли спокійно замінити собі його на ось цю красу гірчака сахалінського. Що воно таке, падло, мені весь город заросло, це страшний агресор, господі, помоги. Ну, але ж справа в тому, що дійсно <laughs> видові гірчаки, вони страшні з точки зору того, що якщо, ну, тобто, така жінка, там одна, я вже 5 год чи 10, не пам'ятаю, не можу вивезти його з своєї ділянки. Я кажу, що це ви така за хазяйка, інтересно, що ви не можете вже 10 років боротися з цьому. Це ж не росіяни, <laughs> розумієш, що не можна вигнати стільки вже років. А це все просто вирішується шляхом ексгумації кореневища. Але це зовсім інша історія. Це, вибачте, те, що наболіло. Розкажу вам сьогодні про гірчак сахалінський. От тут у мене їх декілька є цікавих сортів. Ну, я для себе їх виявив вже з цієї варігатної структури. От він дуже красивий. Ну реально, друзі, якщо вам треба от якийсь ну, у вас, наприклад, у вас є парк, або у вас є територія, де вам треба, щоб було дуже красиво і нічим ніколи не хворіло. Оце ось гірчак сахалінський. Ну, давайте я вам покажу трошки його детальніше. Ось там десь вгорі, метрів за 4, напевне 3, майорять красиві пістряві листочки. Зараз ми вийдемо з цих зарослів величезних моїх. Так, тут зараз треба обережно проходити. Так, зараз ми... Ну, не всі пагони <laughs> одужують. Подивіться, друзі, яка краса. Яка краса. Подивіться, здоровезний кущ гарний який. Ось, подивіться на оці шедевральні листочки. Ну це ж просто, ну кому скажи. Ну що є красивіше? Уявіть собі, у вас в кутку десь вашого городу, садиби росте ось така краса. От бачите, десь тут більше листя такі зелені, десь більше такі просто шедевральні. І я абсолютно скажу з усією відповідальністю, що це шикарна рослина. Просто шикарна. Він у мене 10 років вже тримається купи. Трошки відійду, тут у мене красунчики мої гібіскуси.
Так, подивіться. Ось яка краса, які у нього гарні листочки. Дивіться, ось тут більше, десь менше. Я для себе просто вивів з нього частини варігатних кореневищ і пагонів, вкорінив їх для того, щоб вийшов красиві сорти. Так? Бачите, є такі гілочки, які взагалі, от бачите, майже не мають зеленого. Є які повністю рожеві такі. Називається сорт персикова тінь, тому що його краще вирощувати в тіні, тому що горить на сонці, але бачите, тривалий досить такі. Ось зараз у нього період цвітіння. От, ну, ви знаєте, скажу справедливості заради, що дійсно рослина має тенденцію до розростання. Але слухайте, а хто не має? Ну, багато чого розростається. Але ж <laughs> немає такого хейту, як до гірчака сахалінського. Інвазивний вид. Ну, раді Бога, собі росте, дивіться, класно, у вас от є масив зелений, який ніколи нічим не хворіє. Ось бачите, ось це отак плюс-мінус виглядає видова рослина. Там зовсім мало варігатності, її треба буде. Ну, але це не важливо, тому що, бачите, це пішов пагін, який на гілці, яка, в принципі, більш-менш варігатна далі стає. Бувають такі реверси. У нього зараз такі досить потужні, <laughs> вибачте, таку вже, ну, фразу, яка всіх тригерить, потужна, потужна. От. Гіляки такі дуже гарні, і вони такі, знаєте, листочки на дотик, ніби як із шкіри зроблені. От він цвісти зараз буде, але він не запилюється, тому що тут немає іншої рослини. Це все один кущ, один клон його. От. А можливо, просто в нього не визрівають, не встигають визрівати насіння. Розмножується гірчак як поділом кореневища, так і ну, абсолютно легко можна вкорінити отам гілочку його там вирвати, цю, і вкорінюєш собі, горя не знаєш, <laughs> живеш. От, ось там, покажу, бачите, ось пішли в мене із моєї персикової тіні. Там от, коротше, покажу вам. Ось, і бачите, її гілки, от вона весь таки повністю, весь повністю, отам дивіться, красиво. Коли всередині тіні, отакі молоді, молоді такі листочки дуже гарні. От бачите, у нього немає листочків такі, які б там були там зелені, просто щось такого. Ну, от тут десь буває такі трошки реверси цього, але це не страшно, друзі. От, тому, якщо вам треба цікава рослина, яка не потребує взагалі ніякого догляду, крім того, що треба її обрізати, заведіть собі цей красивий гірчак. А ще він дуже ароматний. Ось ці квіточки в нього пахнуть. Бачите, такі маленькі, такі гарні квіточки, друзі. Ну, от така от історія. Плюс його можна не поливати, він собі прекрасно росте на всіх, не все можливих, ну, несприятливих умовах. А ще дуже красиві у нього стебла навіть. Тут можна оголювати, я знаю, стебла. І вибачте, ось. Ой.
Ось, подивіться, яка краса. Бачите, тут там взагалі такі ось смугасті, взагалі, бачите, красиві такі гілочки. То дуже круто. Там, бачите, в персиковій тіні взагалі вони всі повністю жовті. І виходить, що він абсолютно сам самофункціонує, тобто він, цей сорт є самостійним. Тому що часто, от коли такі рослини, коли майже без хлорофілу, вони потребують там, ну, щоб, типу, щоб була якась зелена гілка того ж, але от бачите, тут все прекрасно, все живе, все красиве. Коротше, це дуже гарно ще взимку теж. Я десь там знімав відео про нього взимку. Там, бачите, пагони залишилися. А, ні, то минулорічні, коротше, друзі, крапива ще. Ну, отака от історія. Все, цьом, пока-пока.